Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, вірш легенду про лютий місяць. Чи то жарт напівзабутий, чи одна із небилиць, тільки чув я, ніби лютий, довгий-довгий був колись. Він у шапці невидимці мандрував собі щодня. По дорозі, по стежинці, де не ступить, наче глиця, стане вмить колючий сніг, на льоту замерзне птиця і впаде йому до ніг. А дихне ставки і ріки, лід засклить аж до весни, і поснуть, бува, навіки судаки, лящі, лини. По горбах і кручах голих мерзнуть кози і зайці, і забули тут на сполох побратими місяці. На узліссі просто неба раду скликали мерщій. Гріти землю швидше треба. Загули навперебій. Ну а лютий не зважає, все те байдуже йому. Не припас, мовляв, тепла я, де ж тепер його візьму? І сказали побратими, це турбота не твоя. Вахту березень нестиме від сьогоднішнього дня. Чи то жарт напівзабути, а чи й вигадка гляди. Тільки от говорять люди, що відтоді місяць лютий став коротший назавжди.